Пляжний волейбол ще тільки починає завойовувати спортивну арену України. Але чернігівці вже лідирують на змаганнях з цього виду спорту. Олексій Денін у складі збірної Чернігів-Запоріжжя виборов золоту медаль на Кубку України з пляжного волейболу, обійшовши тридцять дві команди суперників.
Кубок города Запорожье впервые за десять лет. тридцать две команды, мы по рейтингу были первые и, в принципе, в итоге подтвердили свой статус, что мы не зря являемся первыми в рейтинге. Играть было труднее всего м, полуфинальные и финальные игры, потому что там соперники очень непростые. И в полуфинале, и в финале нам противостояли э, чемпионы мира и мастера спорта международного класса.
Олексій Денін разом зі своїм партнером Сергієм Поповим кожну партію завершили з рахунком два нуль.
Ну, чемпион мира Валерий Самодай.
Звання чемпіона у складі української збірної він виборюватиме на Кубку світу, підготовка до якого почнеться за кілька тижнів. Хлопцям таки дали відпочити. Чернігівська ж команда посіла четверте місце у змаганнях. Хлопці зізнаються, четверте місце їх переслідує. Такий результат вони привозять зі змагань уже втретє. Втім, Володимир Березенко і Богдан Татаренко професійно займаються тільки класичним волейболом, а не пляжним. Тож вважають такий результат достойним, тим паче, що чернігівська збірна обійшла усі непрофесійні команди на турнірі.
Благодаря тому, что спорткомитет поддержал нашу идею, профинансировал нас э, поездка на Украину, мы смогли показать, э, что мы умеем на данном этапе. То есть если э, подходить более профессионально, то есть со сборами, с тренером, то есть можно идти на призы. Но для этого надо готовиться. То есть готовиться не неделю, не две, а надо готовиться месяц-два, чтобы выйти на какой-то результат. Если и- идти на тот уровень, на призы, то есть надо более профессиональная подготовка, естественно, это, ну, финансовое вложение и тому подобное. Вот. То есть я считаю, мы по максимуму выступили.
Загалом же пляжний волейбол на Чернігівщині розвивається швидко, особливо в останні три роки. Маємо вісім професійних пар, а в останньому відкритому чемпіонаті області брала участь близько тридцяти команд. Турніри проводять регулярно, тільки дитячих у цьому році відбулось уже десять.